Всім привіт! В даному відео я покажу, як робити перекази між криптобіржами у USDT і у інших криптовалютах. Отож, криптобіржа, з якої ми будемо робити переказ, це біржа Binance. Чому саме Binance? Тому що, по-перше, це є найбільша криптобіржа світу, а по-друге, поповняти USDT або поповняти свій криптогаманець зі своєї банківської картки найкраще саме на Binance, тому що P2P перекази на Binance дають найкращий курс. Отож, заходимо на біржу Binance, авторизуємося, і далі нам потрібно зайти в огляд гаманця. Заходимо в огляд гаманця і вибираємо пункт зняття. Тобто нам потрібно зняти гроші, активи з біржі Binance. І далі ми вибираємо монету. Тут є біткоін, ми можемо вибрати USDT, можемо вибрати будь-які інші криптовалюти. Давайте візьмемо USDT. Тобто ми будемо знімати зі свого криптогаманця в Binance саме USDT. Далі я покажу поповнення, тобто поповнення, перевід з Binance на дві біржі, на WhiteBit і на OKX, дві біржі, якими я користуюся. В принципі, принцип зняття переводу своїх криптоактивів з біржі на біржу в основному всюди одинаково. Отож, що ми робимо? Тут ми на Binance вибираємо USDT, далі нам потрібно зняття на адресу, нам потрібно ввести адресу і вибрати мережу. Дуже часто новачки плутаються і переживають стосовно криптомережі, яку ж мережу вибирати для того, щоб робити переказ. Приблизно, що таке мережа? Ну, допустимо, ми робимо переказ з Сполучених Штатів в Україну. Нам для того, щоб зробити переказ, ми можемо використати системи переказів типу Western Union, MoneyGram, ну і так далі. І допустимо, якщо я роблю переказ з Western Union, то в Україні також потрібно прийняти кошти з Western Union. Якщо я роблю переказ через MoneyGram, то в Україні також мені потрібно отримати MoneyGram. Тобто, фактично, мережа повинна бути та ж сама. Те ж саме і на крипторинку. Мереж є дуже багато і важливо, щоб мережа, з якої я відсилаю, мережа, куди я відсилаю, присилаю, були одинакові. Ну, допустимо, якщо ми відкриємо мережі на біржі Binance, то ми бачимо, що тут є величезна кількість мереж. Які ж нам вибирати? Та, яка ж правильно? На чому ми будемо орієнтуватися? Щоб на одній і на другій біржі була та ж сама мережа. І далі другий критерій – це комісія. Нам потрібно вибрати з мінімальною комісією. Ну, допустимо. Зайдемо, наприклад, в першу чергу на WhiteBit, натискаємо кнопку «Поповнити».
Вибираємо USDT, тобто ми поповняємо долар. Вибираємо адреса, і що ми бачимо? Є тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мереж, 7 з яких працює. І ми бачимо ERC20, TRC20, Arbitrum, C-Chain, NEAR, Polygon і Sol, Solana. Значить, тепер ми заходимо знову на Binance і дивимося, яка ж біржа дає найменший відсоток. Давайте подивимося. Комісії. Так, TRC 21 долар. Далі, що тут ще є? От Ethereum дає аж 5 доларів комісії, дорого. Polygon 20. Polygon у нас тут, ні, є Polygon 20 центів. Підходить. Хороша комісія. Тобто, незалежно від суми, комісія буде 20 центів. Arbitrum 18 центів. Бачимо. Arbitrum тут також є 18 центів. Solana 1 долар дорого і Оптимізм 12 центів. Дивимося, є оптимізм. Оптимізму тут немає. Значить, оптимізм нам не підходить. А що далі? Є NEAR 30 центів, і тут є NEAR 30 центів, але 30 центів це дорожче, ніж ми вибирали. От, в принципі, і все. Тобто найнижча комісія у нас Arbitrum. Вибираємо тут Arbitrum і вибираємо на WhiteBit теж Arbitrum. Все. Маємо ось тут адресу. Оце є адреса переказу. Нам потрібно цю адресу скопіювати і вставити в поле «Введіть адресу». Вводимо. Так, у Львові тривога, ну, але ми продовжуємо. І вибираємо адресу знову Arbitrum. Правильно, Arbitrum ми вибрали. Так. Все. Сума зняття у нас Arbitrum One, у нас буде комісія 18 центів. Незалежно від суми. Комісія дуже маленька. Тепер, що ми можемо вибрати також на OKX? Та ж сама історія. Вибираємо валюту USDT. Дивимося по комісіях, чи є тут Arbitrum. Arbitrum One. Ось. Потрібно 12 підтверджень. Так, Arbitrum, Arbitrum. Вибираємо Arbitrum. І так само комісія буде 12 центів. Вибрали. Тут нам дає попередження, показує сайт, що щоб не втратити активи, переконайтеся, що ту ж мережу вибрано платформою, з якої виводяться кошти. Тобто дві платформи, дві біржі повинні вибрати і тут, і тут мережу Arbitrum. Натискаємо далі. Все, нам дається адреса. Ту адресу ми копіюємо, вставляємо на Binance і вибираємо ту ж саму мережу. Все, ось тут були в мене перекази попередні. 114 доларів, 33 долари, ось я робив перекази. Все, ми вибрали, вибираємо суму і натискаємо «Зняти кошти». В межах півгодини кошти будуть на наступній біржі, туди, куди ми хочемо відправити. Тепер останнє, якщо ми хочемо покласти свої USDT на депозит, ми заходимо, ну, наприклад, на WhiteBit, заходимо в продукти, криптодепозит, вибираємо, ось тут в мене вже Ethereum і USDT є покладений, і на 180 днів, і на 360 днів є покладені, тобто я більше докласти не можу. Я вибираю, наприклад, біткоін, 360 днів, натискаю «Обрати план», вибираю термін, ну, звичайно, суму. Суми в мене тут наразі немає, тому в мене пише недостатньо коштів. Мені потрібно 5 тисячних біткоїна вибрати, ну, тобто мати 5 тисячних мінімальну суму, щоб покласти під 17,39% річних. Ось так, друзі, все робиться. Перший раз, звичайно, може бути страшнувато і досить складно, але тим не менше, якщо ви це зробите 1, 2, 3 рази, то буде все дуже просто. Дякую за увагу. Якщо у вас виникають питання, то пишіть в коментарях. Дякую вам за лайк, якщо вам сподобалося це відео, і до нових зустрічей.